Друзі, слава Україні і героям слава! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми знову вивчаємо програму Quantum GIS, а саме детальніше поговоримо про створення і редагування таких векторних даних, як лінійні об'єкти. Отож, до справи. Хто дивився попереднє моє відео, той пригадує, що минулого разу ми з вами створювали точкові векторні об'єкти, от власне оці населені пункти, які ви бачите. А сьогодні ми з вами поговоримо про створення лінійних об'єктів. Тобто це будуть, наприклад, дороги, річки, залізничні сполучення і так далі. Значить, так само, як і минулого разу, щоб створити лінійний об'єкт або векторний шар, ми відповідно вибираємо вкладку «Шар» і «Створити шар». Створити шар в шейпфайл. Так як ми зараз будемо створювати, для прикладу, дороги, назва файлу, ми вказуємо до автомобільні дороги або напишемо автомобільні дороги. Через те, що у нас кількість символів обмежена, тому я напишу просто дороги. Е, власне, в цьому відео я вам хочу показати е, один момент, який я пропустив в попередньому. Е, для того, щоб е, правильно зберегти shape-файл, нам після назви файлу обов'язково треба вибрати огляд, куди зберегти, і, власне, ось тут вибрати папку і назвати, наприклад, так само дороги. Якщо ми це пропустили, на відео попередньому я це пропустив, через те, власне, коли ви будете відкривати вже збережений проект, у вас не відкриє ті нові шари, які ви створили. Тому на це зверніть увагу. І коли ви створюєте будь-який новий шар, то вам обов'язково треба його зберегти. Тип геометрії в даному випадку у нас буде лінія. Назва, так і напишемо, дороги. Так, у нас текстовий формат і кількість символів, наприклад, нам тридцять вистачає. І додати до списку полів. У нас з'явилася нова колоночка. Окей. Ось вона в нас є. І тепер ми будемо з вами проводити дороги між населеними пунктами, які нам необхідно. Е, значить, вибираємо режим редагування.
Після того можемо вибрати інструмент поточний шар, щоб ми працювали з поточним. І ось тут є кнопка така «Додати лінійний об'єкт». Натискаємо, переводимо курсор мишки на карту. І зараз по е, дорогах, яких ми бачимо, між населеними пунктами, будемо е, робити такі маніпуляції. Значить, наприклад, мені треба провести дорогу від старого Мізуня до нового Мізуня. Значить, я наводжу на старий Мізунь, натискаю лівою клавішею мишки. І от, якщо ви бачите, у мене така штрих-пунктирна лінія. Я от цією лінією буду зараз е, по всіх оцих поворотах е, фіксувати повороти і проводити до нового Мізуня. Значить, тому я отут, де в нас є, е, можна масштаб збільшувати, звичайно, роликом мишки, зменшувати. Де поворот я натискаю знову лівою клавішою мишки, в нас вже якби лінія зафіксувалася. Потім на іншому повороті знову лівою клавішою мишки, знову. І ось таким чином я можу, відповідно, як ви бачите, я, якщо збільшу масштаб, не дуже точно провів, але я зараз е- спробую е- це відмінити і зроблю це правильно. Е, значить, ми можемо е, відмінити наступним чином, але щоб створити, наприклад, е, дану дорогу, треба на- натиснути правою клавішею в будь-якому місці карти. Ну, давайте я доведу до кінця. Бо та дорога, що я зробив, мені не подобається. Правою клавішею. І ось тут є, власне, е, номер дороги. Ми будемо нумерувати один, два, три і назва дороги. Будемо їх класифікувати за е, певними критеріями. Для класифікації візьмемо, е, власне, що наші автомобільні е, дороги поділяються на територіальні, районні та сільські. Відповідно, територіальні це будуть між обласними центрами, районні, власне, між районними і сільські між селами. І ось тут, де в нас дорога, я напишу, що це є, так як в мене між двома селами, що це є сільська дорога. І от е, ми бачимо, що у нас створилася дорога, але, е, наприклад, мені її дуже погано видно, і я хочу змінити колір, то я обов'язково переходжу в шар правою клавішею властивості, Вибираю символіку, Simple Line, і е, виберу, наприклад, в мене дороги автомобільні будуть якимись червоними, так? Ну, або давайте е, коричневими, такими, ось такими, нехай буде. І е, ширину обведення давайте я збільшу, може, до, зараз глянемо, до одиниці, один міліметр. Ось така товщина дороги у нас буде краще. І е, дивіться, я хочу, власне, е, карту перемістити. Я тоді беру е, руку, от оцю, і, власне, переміщаю карту так, як мені потрібно. І, наприклад, я хочу зараз е, відредагувати нашу оцю лінію, бо вона мені не подобається. Значить, я беру назад і, відповідно, працюю ще раз вже в, в хорошому, в іншому масштабі, де буде видно ці всі повороти. Тобто, знову ж таки, беру додати лінійний об'єкт. Так. І починаю, відповідно, вести вже тепер з тими всіма поворотами. От дивіться, я закінчу до краю карти, і мені потрібно змістити. Я, відповідно, вибираю знову руку. Так. І тоді продовжую максимально точно для моїх, для моєї роботи. Знову руку натискаю, переміщую карту, знову вибираю лінійний об'єкт. І ось так. О, тепер я, власне, можу змінити розмір, але давайте я напишу назву правою. Це в нас буде перша дорога, сільська. Ось так буде вона виглядати. Таким чином, я тепер можу зробити, власне, інші всі дороги між населеними пунктами. Зараз я це зроблю і після того продовжу вам далі писати відео.
Ось так у нас вийшли е, всі дороги місцевого значення, тобто тут у нас є сільські дороги і от оця головна — це територіальна, тобто між областями. Наступним етапом мені потрібно, наприклад, так само нанести водні об'єкти, вони теж відносяться до лінійних. Тобто я так само створюю шар, шар, створити шар, створити шепфайл, натискаю, наприклад, річки, назву річки, і нагадую, обов'язково зберігаємо його. Річки, зберегти. Тип геометрії лінія, звичайно, назва знову річки. Е, так, і тридцять символів нам вистачить, текстовий формат додати до списку полів. Окей. У нас додався новий е, шар, який називається річки. І я зараз оці річки, які я бачу, буду наводити таким самим чином. І зразу е, хочу вас попередити, що так, режим редагування, що я буду зразу виділяти їх інакшим кольором, звісно, для кращого сприйняття. Додати лінійний об'єкт. І е, так, давайте я почну наносити річку от з цього місця. Так. Це у мене річка Свіча. Знаходиться вона в Івано-Франківській області, колишній Долинський, тепер Калуський район, недалеко від ес ем те Вигода. Відповідно, я веду по всіх тих поворотах річки. Річка гірська, як правило, бачите, скільки має поворотів. Закінчив я вести річку. Натискаю, що це в мене буде перша річка. Назва я знаю, що це буде Свіча. Окей. І змінюю також параметри, тобто символ, символіка, Simple Line. Вибираю колір об'єкту звичайний, наближений до річки синій. І товщина обведення, ну давайте дам міліметр.
Ось так воно буде у мене виглядати. І так само я наношу інші річки, які у мене тут є на карті. Щойно наніс іншу річку, річка Мізунка, це ще одна гірська річка, ось вона є. І е, тепер в мене е, постає питання, я, наприклад, хочу нанести залізницю. Якщо ви бачите, тут є чорна така штрих-пунктир, чорно-біла лінія, це є залізниця. І буду наносити за е, такою ж самою методикою. Шар, створити шар, створити шепфайл. Напишу назву залізниця. Зберігаю шепфайл. Тип геометрії лінія, знову ж таки, назва залізниця. тридцять символів вистачить. Додати до списку полів. Окей. І, відповідно, збільшу масштаб, так, щоб мені було зручно наносити. Так. Вибираю режим редагування, додати лінійний об'єкт. І от почну звідси, це в мене тут край карти. Ось кусочок тої залізниці. Одна в мене перша залізниця. І напишу, наприклад, е- наприклад, селище. Так само міняю колір і товщину лінії, щоб мені було зручніше. Давайте залізницю дамо, хай буде зеленою. Так. Там якоюсь з такою темно-зеленою. І так само розмір біля міліметра. Не забуваємо е, завжди час від часу зберігати зміни шару. Так, і ось отак приблизно буде виглядати в мене лінійні об'єкти, які я наносив, а саме дороги, річки і залізниця.
Не забуваємо в кінці, після того, як ми е, зберегли шар, вимкнути режим редагування і зберегти поточний проект. Всім дякую за увагу. Не забувайте за коментарі, вподобайки, запитання пишіть під відео. Працюємо разом на перемогу. До нових зустрічей!